Що хочеться зробити військовим сьогодні, крім озброєння, злагодження і таке інше, а, а це покращити побут, дозвілля, якість реабілітації хлопців та дівчат, інші не менш значущі речі, це не вдається. Залишається недо... Залишається недофінансованим. Отже, програма в основному виконана. Проблемні питання, які виникали
Шановні колеги, пропозиція до запитань. Запис на запитання, будь ласка. Всеволод Омелянович, дякуємо за таку приємну.
Я вам не дам.
Супер.
Тільки весна йде, весна.
Дякую. Ви наша весна, Всеволод Омелянович. Любимо вас.
Ну, ліпше я вам.
Дякую, будь ласка, Анущик.
Зараз ще я Саша даю.
Не розумію, чому Львівська обласна військова адміністрація доповідати настільки важливу програму скерувала на сесію обласної ради цілого заступника начальника департаменту. Я так дивлюся на обличчя депутатів, у них таке саме нерозуміння. Пане, пане ведучий, будь ласка, забезпечте на наступні засідання належний рівень явки доповідачів. А заступникам голови Львівської обласної військової адміністрації зичу не ховатися за спини заступників начальників департаменту. А тепер, по суті, до вас, шановний, кілька запитань. Отже, почнемо з самого простого. Який фінансовий ресурс закладений?